Зарядна станція, яка має ємність акумуляторної батареї дві тисячі ват-годин і може її розширити до восьми кіловат-годин, при цьому має всього-навсього одну розетку на двісті двадцять вольт і номінальну потужність в тисячу двісті ват. Що це таке і для чого воно потрібно, поговоримо в цьому відео. Мої вітання, друзі! Ви на каналі STORGOM, і сьогодні ми оглядаємо зарядну систему від торгової марки Jackery, яка називається Navi дві тисячі. Погнали! І так, що ж це таке? Це балконна система від торгової марки Jackery. Вона вживлюється в вашу електромережу і допомагає вам зекономити на електроенергії за допомогою енергії сонця. Пам'ятаєте, я вам колись розповідав про PowerStream від торгової марки EcoFlow. Ось це щось таке подібне, але ну, набагато краще. Принаймні так заявляє торгова марка Jackery. До речі, хто не бачив це відео про PowerStream, посилання буде ось тут вгорі. Переходьте і ознайомлюйтеся. З чого ж взагалі складається дана система? Ну, по-перше, це сама зарядна станція, в яку вже інтегрована літій-залізофосфатна акумуляторна батарея з ємністю дві тисячі сорок вісім ват-годин і з ресурсом в шість тисяч циклів. Ви уявляєте це, друзі? шість тисяч циклів і зменшення ємності всього-навсього на двадцять відсотків. Це дуже офігезні показники, ну, якщо це дійсно правда. Гарантія на даний продукт, виробник говорить, що десять років. Ну, а термін експлуатації п'ятнадцять років, як він заявляє. Але це не означає, що після п'ятнадцяти років ви просто візьмете і викинете цю зарядну станцію. Просто ємність акумуляторної батареї буде меншити. Ну, це просто звичайна деградація акумуляторних батарей, як і в інших виробників. Нічого тут такого надзвичайного немає. Що ще входить до даної системи? Ну, звісно, що це сонячні панелі. В комплекті їх чотири штучки потужністю по двісті ват кожна. До комплекту також входить різноманітне кріплення, це тросики, різні шнурочки, стяжки, для того, щоб ви могли без проблем закріпити сонячну панель або на ваш балкон, або на дах, або на стіну. Сонячні панелі не жорсткі, вони гнучкі, тому їх можна закріпити на будь-яку поверхню і проблем із цим нема ніяких. Ну, якщо вже говорити за повноцінний комплект, то сюди буде входити і додаткова акумуляторна батарея ємністю на дві тисячі сорок вісім ват-годин, точно така ж сама, яка вмонтована в зарядну станцію. До речі, якщо поставити зверху три акумуляторних батареї і наверх ще зарядну станцію, то у вас вийде комплект ємністю на вісім кіловат годин. А між собою можна об'єднати ще три таких комплекти, і ми отримаємо двадцять чотири кіловат години ємності акумуляторних батарей. І ще одна із переваг даної системи від Jackery полягає в тому, що для об'єднання трьох цих зарядних станцій між собою не потрібні ні кабелі, ні якісь додаткові щитки, панелі. Все це буде об'єднуватися однією системою за допомогою інтернету. Цікаво? Зараз я розповім. Справа в тому, що дана система Navi дві тисячі, вона не працює як звичайна класична зарядна станція, що коли немає електроенергії, ми підключаємо до неї якісь електроприлади і таким чином все це діло функціонує. Ні, дана система працює по принципу, як працює PowerStream від EcoFlow. На початку відео я вам про це говорив. Але на відміну від PowerStream, коли зникає електроенергія, дана система працює. І не тільки працює, а ще й має більшу потужність. У PowerStream там може бути потужність шістсот або вісімсот ват, а тут же потужність тисяча двісті ват. Друзі, бачу по коментам, що ви все одно нічого не зрозуміли. Отже, пояснюю. До комплекту самої зарядної станції входить ось такий мережевий кабель довжиною на шість метрів. Одним кінцем ми під'єднуємо цей кабель до нашої зарядної станції, іншим кінцем, вилочкою, ми під'єднуємося до нашої електромережі. Якщо у нас розетка знаходиться на балконі або зовні будинку, це взагалі круто і нічого, ніяких подовжувачів не потрібно буде тягнути. Саму зарядну станцію разом з акумуляторною батареєю, якщо вона у вас буде, ви можете залишати на самому відкритому балконі. Можете залишати біля будинку, можете залишати біля гаражу або ще де, ще де-небудь. Не боячись, що вона намокне і вийде з ладу. Чому? Тому що дана зарядна станція і акумуляторні батареї, вони повністю водозахищені і мають захист ай пі шістдесят п'ять. І можуть працювати в режимі від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти градусів. Тобто ці зарядні станції ви просто можете залишати на вулиці. Це по-перше. По-друге, зарядна станція, вона не має жодних кулерів. У неї є тут величезний алюмінієвий радіатор, який віддає тепло ззовні, тому вона не перегрівається. Яким чином це все діло працює? Чому я вам казав, що круто, коли у вас розетка зовні будинку? Тому що ви під'єднали зарядну станцію до вашої електромережі, і вона вже починає віддавати в вашу електромережу вашим приладам тисячу двісті ват. Цю електроенергію вона може віддавати як самої акумуляторної батареї, яка вмонтована в зарядній станції, або додаткової акумуляторної батареї, а може віддавати напряму від сонячних панелей, які ви сюди підключите. До речі, максимальна потужність сонячних панелей, які ви можете сюди під'єднати, складає тисячу шістсот ват. І, до речі, у зарядної станції є два виходи для підключення сонячних панелей по вісімсот ват кожен. Тобто максимальна потужність від сонячних панелей у даної станції тисяча шістсот ват, а віддає вона в мережу тисячу двісті, тобто чотириста ват, ну звісно, що це при ідеальних умовах, чотириста ват може залишатися і накопичуватися в ваших акумуляторних батареях.
Також, якщо у вас є надлишок, то ці тисячу двісті ват ви можете продавати назад в електромережу по зеленому тарифу. Ну, звісно, якщо він у вас підключений. Або коли в Україні запрацює система NetBilling, а вона обов'язково має запрацювати найближчим часом. Тоді оцей надлишок ви можете повертати туди і накопичувати. До речі, якщо ви не знаєте, що таке NetBilling, можете почитати детальніше в інтернеті, а в двох словах це така можливість, такий тариф, якщо ви виробляєте електроенергію, ви її можете віддавати в електромережу, вона там буде накопичуватися, а коли вона вам буде потрібна, коли нема генерації сонця, наприклад, або там з інших якихось джерел, ви можете її повертати собі назад. І таким чином розвантажується система, от самі там максимальні піки, коли вона завантажена. І таким чином є трішечки економії. Тепер, друзі, про те, як об'єднати в систему між собою три зарядних станції Navi дві тисячі, отримавши при цьому двадцять чотири кіловат години ємності, але не використовуючи кабелів. Хоча мережевий кабель нам все одно буде потрібен. І так, на самій зарядній станції ми маємо Wi-Fi антенну з лівої сторони, і у Jackery є власний додаток на телефон, на Android або на iOS. Ми заходимо в додаток, об'єднуємо між собою три зарядних станції, і в цьому додатку ми вже можемо з вами регулювати, скільки, на якій станції віддати електроенергії, яку станцію зарядити від електромережі, яку станцію зарядити від сонячних панелей і так далі. Плюс в тому, що до самої зарядної станції напряму у нас не під'єднується жодний споживач. Всі ж споживачі у вас знаходяться в вашому будинку або в вашій квартирі. І тому ми таким чином можемо регулювати споживання. До того ж, Jackery має колаборацію з виробником Shelly. Shelly – це виробник смарт-розеток, а також смарт-автоматів, тобто тими розетками, автоматами, які ви можете керувати дистанційно з допомогою вашого смартфону. Так от, в цьому застосунку від Jackery ви можете відразу під'єднуватись і до цих смарт-розеток, смарт-автоматів від торгової марки Shelly. І таким чином керувати, який з пристроїв увімкнути, а який вимкнути, наприклад, для того, щоб можна було регулювати потужність самої зарядної станції. Сам додаток доволі таки простий і інтуїтивно зрозумілий, але при цьому дуже функціональним. За допомогою нього ви можете керувати зарядною станцією і виставити її в такий режим, наприклад, що вона вдень накопичувала електроенергію, а вночі, коли немає сонця, її віддавала. Можете її перевести в режим, коли це все буде відбуватися транзитом від сонячних панелей в вашу електромережу. А можете виставити таким чином, щоб зарядна станція працювала лише тоді, коли вимкнене основне джерело електропостачання. І, до речі, станція від мережі на акумуляторну батарею перемикається дуже швидко, менше ніж двадцять мілісекунд, що є досить таки високим крутим показником.
Отже, друзі, підводимо підсумки. Система Jackery Navi дві тисячі – це не є якоюсь звичайною зарядною станцією. Хоча ви її і можете використовувати як звичайну зарядну станцію. На ній є одна розеточка на двісті двадцять вольт, з якої ви можете взяти тисячу двісті ват електроенергії. В піку це буде тисяча п'ятсот. Так, ви можете її взяти з собою десь на природу, на кемпінг поїхати. Ну от, але вона не така потужна. При всіх її величезних розмірах вона не є потужною зарядною станцією. Тому якщо ви хочете її використовувати на постійній основі для якихось вилазок на природу або ще кудись, то краще взяти звичайну стандартну зарядну станцію, ніж цю систему. А для чого вона призначена в першу чергу? Так це для економії споживаної електроенергії і має використовуватися стаціонарно у вашій квартирі або в вашому будинку. Вона ж так і називається – сонячна балконна електростанція. Тепер, друзі, по цінам. Ціни можуть бути різні. Чому? Тому що ви можете придбати як саму зарядну станцію, так можете придбати зарядну станцію із комплектом сонячних панелей, і також ви можете придбати ось такий набір, як у мене. Зарядна станція, акумуляторна батарея і набір сонячних панелей. Скільки це все коштує, я вам тут не скажу. Всі ціни знаходяться в описі під цим відео. Переходьте і ознайомлюйтеся. Я вам тільки нагадаю, що для всіх підписників каналу STORGOM існує промокод, який знаходиться також в описі до цього відео, за допомогою якого ви зможете суттєво зекономити. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Маю надію, що дане відео вам сподобалося і було цікавим, інформативним. Якщо так, то вліпіть йому вподобаєчку і підпишіться на наш YouTube канал, якщо ще цього не зробили. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Па-па!